Вітаю, друзі! Пропоную вам стати нашими спонсорами і допомогти нам створювати якісний контент і розповсюджувати правову інформацію серед тих, хто її дійсно потребує. Ви можете обрати між трьома рівнями спонсорства. Рівень перший – вдячний глядач. Якщо ви час від часу переглядаєте відео нашого каналу і дійсно бачите, що інформація в ньому є цікавою і важливою саме для вас, ви можете віддячити автору контенту один раз на місяць, пригостивши його філіжанкою кави, адже вартість підписки на цей пакет становить п'ятдесят гривень. Ну, така символічна сума. Що ви за це отримаєте? По-перше, ви можете трохи раніше переглядати відео нашого каналу. По-друге, один раз на місяць ми будемо провадити опитування і визначати тему одного з наступних відео на цьому каналу. Але головне є те, що ви просто будете підтримувати цей канал і ви будете підтримувати можливість автору каналу створювати контент та поширювати безкоштовну правову інформацію серед тих людей, які дійсно їх потребують. Рівень другий. Члени дискусійного клубу. Друзі, ми вирішили створити певний віртуальний клуб і запрошуємо саме вас стати його членами. Що це вам дасть можливість? Це дасть вам можливість не лише бути глядачем нашого каналу, а й активно впливати на його контент за допомогою трьох основних напрямків. Напрямок перший. Ми з вами один раз на два тижні будемо проводити опитування і спільно визначати тематику відео, які я буду готувати, але які можуть бути поширені лише серед членів цього клубу. Також напрямок другий. Ми з вами будемо створювати окремі чати, в яких будемо обмінюватися думками саме серед членів нашого клубу. І нарешті напрямок третій. Я планую час від часу робити певні прямі трансляції виключно для членів цього віртуального клубу, і ми зможемо мати з вами можливість отримувати просто пряме спілкування по найбільш важливим темам. Тому, якщо вам це цікаво, будь ласка, welcome до нашого клубу. Я дуже буду радий саме вас там бачити. Рівень третій. Титульний спонсор. Так, друзі, я шукаю собі титульного спонсора, і цей спонсор буде лише один, і він отримує можливість позначати своє найменування та лого і буде згадуватися у кожному нашому відео, а також на нашому і YouTube каналі, і Telegram каналі будемо згадувати про нього як про нашого титульного спонсора. А що ж буде з тими глядачами, які не вирішили стати нашими спонсорами? А нічого не буде. Наш канал як працював, так і буде працювати. Ми будемо безкоштовно надавати вам правову інформацію. Ми будемо безкоштовно надавати вам правові документи, які ми зможемо підготувати. І ви зможете отримувати цю інформацію і використовувати її для ефективного захисту ваших прав. Бережіть себе і до зустрічі!